Мої вітання! Хочу розповісти про добавки в паливо та мастило. Багато суперечок на цю тему. Гаражні аксакали, майстри СТО та і просто умовно обізнані не радять користуватися ними. Мотивуючи тим, що в мастилах все є, а в пальне і так не треба додавати, воно хорошої якості. Але ж ці ж люди скаржаться на сучасні двигуни та паливні системи, заявляючи, що все добре випускалося до 2000, 2005 або 2010 року. Кожен з них має свої критерії оцінки надійності автомобіля. Але відразу радять заливати антигель в дизель при морозах або іоліс в Peugeot CITROËN для очистки сажневого фільтра, забуваючи згадати, що це і є добавка. Багато хто слухає, багато хто не слухає. Але як же ж тоді добавки, які випускаються і рекомендовані до застосування автоконцернами? Mercedes, BMW, VAG, Peugeot CITROËN взагалі за замовчуванням ставлять дозуючу систему з добавкою в пальне. Як же тоді улюблений мотюль та ліквімолі? Вони, виходить, не все додають у свої оливи, якщо випускають цілу лінійку добавок. Висловлю свою думку щодо цього. Застосовувати добавки не радять зацікавлені особи, адже тоді в них буде менше клієнтів і вони не отримують прибутку. Або ті, хто погано розуміється на автохімії. Було б, напевно, дивним, якщо б стоматолог радив не чистити зуби та не користуватися ополіскувачами для порожнини рота. У них, напевно, було б більше роботи. Згодні? Так ось, добавки – це профілактика несправності, а не жива вода для воскресіння померлого механізму. Застосовуючи їх, ви подовжуєте термін роботи систем вашого авто, допомагаєте йому працювати, подовжуєте життя паливним насосам, регуляторам тиску, форсункам, каталізаторам та сажневим фільтрам. Застосовуючи добавки в оливу, ви покращуєте роботу агрегатів, зменшуєте знос, покращуєте роботу систем регулювання роботою двигуна. Все це економить ваші гроші. Звідки стільки негативу та недовіри до добавок? Відповім однозначно: від нестачі знань, від користі, від неправильної діагностики проблеми. Звичайно, в деяких випадках ефект настає не відразу, а після тривалого застосування.
Добавки часто застосовують салони вживаних авто та перекупи. Вони про це мовчать. Чому? Правильно, автомобіль, запропонований для продажу, працює добре. Добавки є для багатьох ситуацій. Підіймають тиск оливи, ударні, для очищення систем випуску та живлення. Є добавки тривалої дії, наприклад, підсилюють пакет присадок в оливі, що знижують тертя, що розчиняють відкладення, які утворюються в результаті роботи паливної системи, коробки передач та двигуна. Також є такі, що підіймають октанове та цетанове число, що знижують поріг утворення парафіну в дизельному пальному. Але застосовувати добавки потрібно після вивчення проблеми та уважного вивчення інструкцій зі застосування. Профілактичні застосовуються лише згідно з інструкцією, а не зі слів знайомого. Якщо вам обіцяють повне воскресіння вбитого двигуна чи однієї із систем, не вірте, вас дурять. Добавки – це не жива вода. Тепер про мій досвід застосування добавок для автівки. Знайомство з автохімією почалося далекого 1995 року. Тоді у нас на фірмі була машина ГАЗ-24 1971 року випуску. Молодість і жага до нових знань після радянського минулого змушували не боятися та експериментувати. Перша добавка була в оливу відомого американського виробника. Крім того, що в двигуні була напівсинтетика, вирішив спробувати цю добавку. Ефекту супер не відчув, але робота двигуна стала тихішою, та й коробка з редуктором мосту після добавки змінили звук на краще. Наступна добавка до пального. Економії в місті не помітив. А коли поїхав на відстань 700 кілометрів, виявилося, що на кожній сотні економія була близько 1 літра. Далі більше. Почав пробувати все, що траплялося під руки. На всіх автомобілях, які у мене були, а їх було достатньо, якщо враховувати, що протягом року я проїжджав від 50 до 110 тисяч кілометрів. У різні періоди часу у моєму користуванні були легкові автівки, мікроавтобуси та великовантажні машини з повною масою близько 6 тонн. Автомобілі були як бензинові, так і дизельні. Звичайно, з часом застосування добавок приходив досвід. Я вивчав їх нові, які з'являлися на ринку України. Відсіювалися ті, які не приносили очікуваного результату. Зрештою, я зупинився на тих, які не потрібно заливати в об'ємах 1 літр, пів літра на об'єм бака або систему змащення. Наприклад, добавки до бензину поліпшують згорання палива та очищують паливну та вихлопну системи. Додавати необхідно постійно при кожній заправці, інакше все повертається до початкового стану. Страхують від проблем, пов'язаних з неякісним пальним у розумних межах, тобто наслідки застосування неякісного пального будуть набагато меншими, ніж могли б бути. Економія до 5-8%, але у міській їзді цього не помітно. Візуально можна побачити економію на відстані понад 500 км. Всі елементи паливної системи працюють добре з мінімумом природних нагарів та відкладень. Звичайно, якщо ви почали застосовувати добавки в автомобілі на межі його фізичного зносу, будьте готові до того, що після початку застосування добавок вам, можливо, доведеться замінити паливний фільтр. Елементи паливної системи, які були в критичному стані і без того вимагали заміни, теж доведеться замінити. Вихлопна система почне працювати краще, каталізатор вам подякує. Добавка у дизель. В цьому випадку трохи цікавіше. Добавки в дизельне пальне покращують згорання, очищують паливну та вихлопну системи та покращують їх показники. На дизелях економія помітніша, ніж на бензинових автомобілях, та складає до 10%. На різних типах систем упорскнування економія різна. Якщо ви почали застосовувати добавки в автомобілі на межі його фізичного зносу, будьте готові до того, що, можливо, після початку застосування добавок вам доведеться змінити паливний фільтр через велику кількість сміття у баку автомобіля. Елементи паливної системи, які були в критичному стані і без того вимагали заміни, доведеться замінити з часом, але це ви б зробили і без застосування добавок. Вихлопна система почне працювати краще, а фільтр сажі віддячить відмінною роботою і зменшенням циклів очищення.
Адже під час неповного згоряння палива утворюється багато сажі, яка змушує спрацьовувати систему очищення фільтра сажі, тим самим збільшуючи витрату пального. Сажа сильно забруднює моторну оливу, збільшуючи зношування двигуна. Добавки в дизельне пальне страхують від проблем, пов'язаних з низькою якістю самого пального, звичайно ж, в розумних межах. Тобто наслідки застосування поганої якості пального будуть набагато меншими, ніж могли б бути. Добавки слід застосовувати постійно, інакше всі системи повертатимуться до свого первинного стану. Добавки в оливу. Я віддаю перевагу добавкам, які нічого не нарощують і не містять в собі різного роду включення. Мені подобаються ті, які посилюють базові властивості оливи, закладені виробником. У той же час є очисниками тривалої дії. Який ефект я помітив? Додаючи в моторну оливу, двигун працює тихіше. Згодом гідрокомпенсатори на холодну та й на гарячу помітно покращують свою роботу. На машинах, де стоять фазообертачі та іноді з'являється помилка щодо їх роботи, згодом це проходить. Звичайно, якщо система не на межі фізичного зносу. Внутрішні поверхні двигуна стають значно чистішими. З добавками я змінював оливу згідно рекомендаціями виробника автомобіля, але не рідше одного разу на рік, якщо пробіг не досягав рекомендованого значення. Сальники двигуна за весь період застосування добавок на різних автомобілях не змінював жодного разу. Добавки поступово повертають еластичність ущільненням, підсилюють властивості, закладені виробником оливи на весь термін його служби, продовжують термін служби двигуна автомобіля як мінімум на 50% за рахунок зниження зносу оливи та й за рахунок зниження сухого тертя при запуску двигуна після тривалої стоянки. Добавки в трансмісійну та гідравлічну оливу знижують тертя і підсилюють властивості оливи, закладені виробником на весь термін служби. Повертають еластичність ущільненням. Агрегати після застосування добавок зменшують шумність під час роботи та збільшують свій термін служби. Добавки не застосовуються при критичному зносі агрегатів та систем.
Висновок. Добавки необхідно використовувати в автомобілі, але застосовувати чи ні, вибір робить кожен сам. Застосовувати необхідно після консультації з фахівцем з автохімії, який знається на процесах, що відбуваються в двигуні автомобіля, і після діагностики несправності. У профілактичних цілях можна застосовувати без обмежень, адже добавки – це вітаміни для автомобіля. Бажаєте, щоб ваш автомобіль служив вам довго і правильно? Застосовуйте добавки. Даруйте автомобілю смаколики від FEP Additive Workshop.